Вітаю, це «Право на правду» на 33-му телеканалі. Мене звати Наталка Бахамента. Поруч зі мною гостя цього ефіру Ірина Королюк, директорка комунального підприємства Хмельницький міський перинатальний центр. Вас вітаю нині в нашій студії. І, власне, почнемо із того, що вже дещо більше, аніж рік, як ви саме на цій посаді очолюєте центр. Що за цей час взагалі змінилося? Ну і не в простий час вам довелося стати біля керма, так би мовити. З якими викликами зіштовхнулися і як їх долали? Бо ми ж розуміємо, що подолали таки їх.
Доброго дня. Так, я прийшла на посаду з війною, на жаль, тому викликів було багато. Спочатку це сховище, організація роботи, організація людей, прийом внутрішньопереміщених осіб. Багато всього було. Були приємні моменти, були серйозні моменти, на які звертали увагу. Були моменти, коли ми повністю переформатовували свою роботу, в умовах війни. Але все добре, слава Богу, справились.
Ну і ба більше, і навіть розвиваєтеся, бо ось цього тижня, в вівторок, якщо я не помиляюся, щонайменше ви презентували журналістам, де й були мої колеги, зокрема, кабінет, гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Нашим глядачам пропоную переглянути, як все це виглядає, а далі обговоримо, хто може користуватися цими послугами, бо вони у гінекологічному кабінеті безкоштовні.
Сучасне обладнання та безбар'єрний доступ. На базі міського перинатального центру у Хмельницькому відкрили другий інклюзивний гінекологічний кабінет. Перший розмістили в обласному пологовому, ще один в Кам'янці-Подільському. Відкриття усіх підтримав Фонд народонаселення ООН і Міністерство закордонних справ Данії. Співпрацював із Українським жіночим фондом.
Цей кабінет, він розташований, якщо ви бачите, окремо. Для того, щоб в'їзд, заїзд був окремо. Для того, щоб найменша відстань до ліфта була грузового окремо, тому що їх треба спустити туди.
Особливість цього гінекологічного кабінету – він в окремому приміщенні. Відтак пацієнтам не треба підійматися сходами чи тіснитися з іншими в коридорі у чергах.
Його сильною стороною є, що тут дуже все компактно розташовано, тут є вбиральня прилаштована для людей з інвалідністю, і це їх сильна сторона, бо ця проблема, наприклад, не вирішена ще в Кам'янець-Подільському міському перинатальному. Тут розмістилося все обладнання, включно з підйомниками. Наприклад, по обласному центру і по Кам'янець В Подільському міському центру підйомники стоять в коридорі, і це викликає певні незручності.
Сюди за консультацією можуть звернутися жінки з інвалідністю, старші за 60, ВПО. І тут усе безкоштовне – від огляду до похідних матеріалів.
Давай ще раз. Закрию. Так. Відкривай.
Аби посадити у крісло маломобільну пацієнтку, використовують спеціальний підйомник. Наприклад, якщо людина має надмірну вагу і самотужки не може сісти у гінекологічне крісло.
Працює на автономному живленні з батареєю розрахований. Батарея розрахована на декілька тижнів безперервної роботи. Здійснюється підйом і пересадка людей з обмеженими можливостями. Опускається. В характеристиках пристрою написано, що витримує до 150 кг. Я так думаю, через деякі пластмасові деталі. А сам гамак в характеристиках пише 180.
Тут допоможуть і жінкам, які постраждали від сексуального насильства, але не хочуть цього афішувати. Вони можуть звернутися особисто. Інші ж можуть попередньо записатися телефоном або через систему «Медікс». Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.
Пані Ірино, щойно побачили оцей сюжет моєї колеги Юлії Васильєвої. Вона якраз була на презентації і дещо нам так розказала. Ми детальніше це обговоримо. Виглядає насправді досить гарно і класно. А чи користується вже популярністю? Чи були вже відвідувачки, які інакше десь би в іншому кабінеті, який не підлаштований, не змогли б потрапити до лікаря і пройти огляд?
Ну, з вівторка в нас ще таких пацієнтів не було, були дзвінки, питали, і єдине, що би хотілося, щоб люди зразу казали, що це люди з інвалідністю. Тоді ми зможемо зразу їх перенаправити в цей кабінет. Тому що зараз ви знаєте, що в нас проходять ремонтні роботи, там дуже стрімкі сходи. Відповідно, ці люди зразу переходять, там окремий вхід, гарний заїзд, і для них це буде комфортно. Я думаю, що воно запрацює, дуже швидко запрацює.
Ну і ми, власне, для цього так само зараз з вами спілкуємося, для того, аби якомога більша кількість людей теж знала про те, що є така змога. Можливо, раніше це теж викликало певний дискомфорт і великий достатньо, бо і лікарям було важко надати ці послуги. Ну, а зараз, можливо, буде якось простіше це зробити. Розкажіть про те, як взагалі ось ця ідея була, зародилася, як вона втілювалася в життя. Бо ми розуміємо, що є таких три точки вже на Хмельниччині.
де відкриті такі гінекологічні кабінети, але ваш особливий. У вас окремий вхід і є певні нюанси. Вже відштовхувалися від того, яке приміщення ваше, і під нього підлаштовувались. Чи ви пропонували, що зробіть ось, ось так, ось так, так буде комфортніше? Як це відбувалося?
Ну, взагалі це був дзвінок, і нас запросили у Львів. Ми збирались у Львові, де нам розказували. Тобто це не тільки інструментарій або не тільки якесь обладнання, це ще й навчання. Тому що навчання медичного працівника, спілкування з такими людьми – це дуже важливо. І ми навчались, нам розповідали, як це треба зробити, і розповідали, як в ідеалі воно має бути. Коли ми приїхали після цього навчання, виникло питання, а де в нас це можливо? Якщо говорити за інші, ну, ми це не зразу ми там вирішили, ми розглядали різні варіанти. Але той найкращий, ми думали про під'їзд, ми думали, щоб це був перший поверх, тобто було таке спостереження, ну, досліджували, чому жінки з інвалідністю не приходять до лікаря-акушер-гінеколога, хоча в 10 разів більше вони потребують цієї допомоги. І коли от досліджували це питання, то виявили, що більша частина жінок сказали про те, що вони не мають, 73% сказали, що вони не мають змоги добратися до лікаря-акушер-гінеколога. Тому що або ліфт не перелаштований до того ж самого крісла колісного, або це не є на першому поверсі і сам кабінет під то не підлаштований.
Тобто йдеться якраз вже, коли вони доїжджають до лікарні самої, так? І вже в закладі.
Так.
Не йдеться там про таксі, що вони не можуть доїхати, там про інфраструктуру.
Ці питання теж проговарювали, і проговарювали повністю.
Це... Угу.
Ну, взагалі воно вже давно проговарюється, тому що Національна служба здоров'я, коли заключає з нами договори, вона обов'язково говорить про інклюзію. Як тільки почалася реформа, ми почали говорити про інклюзію. Але от так в нас вже до цього кабінету, в нас є там то вбиральні для таких жінок, в нас є палати, в нас є грузові ліфти, да, в нас є для... Ми ж не говоримо тільки про крісло колісне, да? Ми говоримо ще й з порушенням зору, в нас є ці таблички для цих людей. Але ну, от саме тут увагу звернули на огляді. І, відповідно, ми вже від того відходили. Коли почали дивитись приміщення, приміщення старі, вони під то не налаштовані.
На жаль. І тому от це був оптимальний варіант, такий комфортний для пацієнтів. Відповідно, це приміщення було закрите, там були довгі такі ремонти, це було гінекологічне приймальне. І ми вирішили, що це буде найкращий варіант. Крім того, воно так розташоване близько дуже до ліфта грузового, що жінку в любе відділення ми можемо підняти. І це комфортно. І там достатньо гарна вбиральня для таких людей також зроблена. Ну, тобто це для комфорту.
І так само можуть стати клієнтами безпосередньо цього гінекологічного кабінету вже і жінки, внутрішньо переміщені особи. З цим ми теж розуміємо, за довгий достатньо період війни вже дещо врегулювалася ця ситуація, вони і реєструються, і тому можуть так само отримувати вже допомогу за пакетами від НСЗУ.
Так.
Але і тут так само можуть звертатися до...
Так, туди можуть звертатись всі, і ми організували роботу так, що це буде кабінет не одного лікаря. До прикладу, я пацієнт такий, і я хочу вибрати певного лікаря. Це є право пацієнта. Лікар може спуститись в цей кабінет і там оглядати цю пацієнтку. Тобто всі лікарі жіночої консультації попереджені, що всі своїх пацієнтів, в кого вони є, можуть там оглядатись. Окрім того, лікарі стаціонару, якщо жінка поступає в гінекологію, до прикладу, вони також там оглядаються. Там є комп'ютер, там є принтер, там є вся техніка необхідна. І там є комфортні умови навіть для самих лікарів. Тому що оце ми дивились крісло-підйомник, яке крісло піднімається. Це дуже комфортно, тому що регулюється все. Підйомник під вагу – це в принципі, більше для жінок, які на крісло колісному. Також дуже зручне, дуже зручне. Воно легко переносить з кушетки.
А як от, чи кому можуть відмовити в тому, аби надавати там послуги? Ну, тобто потрібно мати певний якийсь набір потреб для того, аби саме стати клієнткою безпосередньо ось цього гінекологічного кабінету. Чи будь-хто з хмельничанок, ну, тобто я, наприклад, можу стати клієнткою, чи для цього потрібні все ж таки певний набір?
Ні, все ж таки ми робимо акцент на жінках і на парах, тому що там є УЗІ-апарат, все ж таки це більше зроблено для цих жінок. Тобто для людей з інвалідністю, не обов'язково для жінок. У нас є чоловіки з інвалідністю, а з війною їх стало на 20% більше, так каже статистика, які хочуть, до прикладу, подивитись, жінці потрібне УЗІ, вони хочуть подивитись стать, подивитись дитину, можуть там зробити це. Тобто чоловік, у нас був на початку внутрішньо переміщена була така пара, він був на милицях, Вона в нас народжувала, і йому дуже було важко в оце підняття. Тобто там все ж таки все, ти зайшов і все комфортно для них.
Ну, зрозуміло, так, насправді ви зараз якраз відкрили ще один аспект, от, що це може і не тільки для жінок, які маломобільні, яким важко рухатися, але й так само для чоловіків, бо багато наших захисників теж повертаються, на жаль, із війни з інвалідністю. Їм так само хочеться бачити і стать своєї дитини, і як це все відбувається. Насправді класна, класна можливість і класна нагода. Крім того, ще одна категорія жінок, які можуть звертатися за допомогою до цього кабінету, це є ті, хто постраждав від сексуального і фізичного насильства.
Так.
І у вас теж там особливий підхід до надання ось цієї допомоги, те, про що ви говорили, що потрібно було спершу багато повчитися, бо якось і заспокоїти, і надати психологічну, а не тільки лікарську допомогу. Як із цим працюєте, як збираєтеся із цим працювати? І наскільки вже всі от лікарі до того готові, що це може бути складно достатньо?
Ну, я би не сказала, що всі лікарі готові. Ми зараз проходимо навчання, ми ще будемо проходити навчання. Тобто це такий, ну, довготривале навчання лікарів всього медичного персоналу, якщо ми про це говоримо. Якщо ми говоримо про таких жінок, то це обов'язкова анонімність. Анонімність тут має бути обов'язково, і це є бажання жінки, і це зрозуміло. Відповідно, у нас лікарі приймального покою, які чергують на протязі доби, вони можуть надати таку послугу. Окрім того, середній медичний персонал, не забувайте, велику роль в тому відіграє середній медичний персонал, який теж треба навчати. Не всі ще навчені, ми в процесі, ми працюємо, кумулюємо це все. І я думаю, що ми справимося з цією проблемою.
Частина розхідних матеріалів у вас точно безкоштовна. Якщо виправите мене і скажете, що всі саме в цьому кабінеті, то це теж буде прийнято як відповідь. Хто покриває ось такі розхідні матеріали, звідки? І взагалі, ось якщо говорити про гроші, які витратили на облаштування ось цього кабінету, і поступово, ну і ці розхідники, вони ж їх потрібно замінювати постійно, щоб вони були в наявності. Хто це все фінансує?
На даний час нам допомагають наші спонсори, да? Але ми розуміємо, що прийде час і це ляже на наші плечі, але ми на то готові, тому що ми розуміємо, для чого цей кабінет працює. В принципі, в нас така співпраця. Вони надали нам інструментарій, вони нам надали на даний час розхідний матеріал, вони надали нам, повністю облаштували ці кабінети. Ми зробили ремонти. Да.
Але ну, така співпраця – це гарна співпраця, це велика допомога нам, тому що ми змогли організуватися і достатньо швидко організуватися. В подальшому так будемо, можливо, врегулюється щось з юридичної сторони, можливо, Національна служба здоров'я якось врегулює ці моменти і аспекти. І надалі це буде безкоштовно так само. Це не може бути коштовно, ну, це не може бути за гроші. Є певні моральні принципи.
Так, зрозуміло, просто хотілося б ясності. Я думаю, вам точно так само щодо ось цього. І, власне, коли ми говоримо про пакет безкоштовних послуг, які зараз є, що включено, що можна отримати, звернувшись безпосередньо в кабінет безбар'єрного доступу?
Якщо ми говоримо за кабінет, це як простий огляд лікаря-акушер-гінеколога. Тобто це огляд, це мазок цитології, які є обов'язкові, да? Це є додаткові обстеження, якщо вони потребують, це електронне направлення і додаткове обстеження. Якщо, до прикладу, жінка після 40 років, це мамографія, але також спочатку потрібен огляд, спочатку потрібне електронне направлення, запис на мамографію і безкоштовне обстеження. В принципі, ну, все, що, по суті, цих людей не виділяє Національна служба. Все, що входить в пакети медичних гарантій, то є безкоштовно.
І ви зараз якраз теж вже і говорили і раніше дещо про те, що дещо треба врегулювати, дещо треба додати, бо все пізнається на практиці, і практика, власне, диктує, як все це має працювати. Які плани щодо розвитку не тільки, зрозуміла річ, маленької частини вашого великого перинатального центру, ми зараз переважно зосередили увагу як новинарі саме на цій частині вашої роботи. Чому ще приділятимете в найближчому майбутньому увагу і що хочете, аби змінилося?
Все, не буду розказувати.
Не треба.
Так, всі секрети видавати не буду, але найперше, ми зараз робимо регістратуру, ремонт, робимо ресепшн, бо регістратура то вже трохи не той рівень.
Так.
Ми робимо ресепшн, сподіваюсь, він буде гарний. Там також буде кабінет такий самий. Окрім того, ми маємо зробити стаціонарні відділення, де вже зразу закладаємо на інклюзію і кабінети, і туалети, і коридори. Тобто все це ми зразу підлаштовуємо під інклюзію. Тому що, ну, як побачили, це дуже важливо. Окрім того, і сподіваюсь, ми зможемо зробити, так, покращити роботу в плані лапароскопії. Зараз нам також допомагають, ми будемо розвивати цю галузь, гінекологічну саму галузь. Тобто ще планів дуже багато.
І найголовніше, аби була перемога, і ви якнайшвидше зможете втілювати її повноцінно у життя. Пані Ірино, вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. А нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися «Право на правду» на 33-му каналі. І гостею студії була Ірина Королюк, директорка комунального підприємства «Хмельницький міський перинатальний центр». Побачимося.